Пам'ятка археології потрапила в державний реєстр в кінці дві тисячі шістнадцятого року. Ще і в той час тут активно велося будівництво, тобто вигрібався ґрунт, ставилися оці підпорки, вони, до речі, тимчасові всі, поклали залізобетонну плиту, швиденько подарували киянам. А по суті тут ситуація була вже на той момент дуже складна в шістнадцятому році, тому що документація пішла на державний реєстр, вже тоді було зрозуміло, що ну, ситуація непроста, не можна все підряд викопати в Києві і скрізь побудувати комерційні об'єкти. Ну, тим не менш, ще будівництво продовжувалося, все ніби йшло тим шляхом, який був намічений ще на початку дві тисячі тринадцятого року, цей приватний торговий центр двохярусний, і, здавалось би, все більш-менш. Але в грудні дві тисячі шістнадцятого пам'ятка в реєстрі. Відповідно, все, змінюються правила ігри, тому що археологію в нашій країні та й в будь-якій країні, більшості країн світу, приватизувати неможливо. Ну і все. Будівництво торгового центру почало закисати, замовкати, і ця громадська ініціатива, яка встала на захист цієї пам'ятки, вона на чо-, на якому ґрунті з'явилася. Якщо ми глянемо в цьому просторі, бачите, скрізь є на цих підпорках такі заглиблення, вони всі на одному рівні. Ну, от як трішки така насічка, скажімо так. У дві тисячі сімнадцятому році, вже знаючи, що тут пам'ятка археології, розуміючи, що юридично зайшла ситуація в клінч, археологи пішли. Інвестор зробив спробу поборотися за торговий центр. Вони от на цьому рівні готували залізобетонну плиту, під нею мала бути похована вся ця історія з археологією, ну і далі могло би теоретично продовжуватися будівництво. Ця спроба була зупинена, і оце стало відліком формування громадського такого руху, гурту громадських організацій. Вийшло у вісімнадцятому році, вже згуртувалося і заявило безстрокову мирну акцію близько двадцяти громадських об'єднань. Що тут має бути? Музей. Який музей? Ну, Києву бракує музею, подібного до, скажімо, підземелля ринок в Кракові, або місто Римлян в Відні, або центр вікінгів в Йорку, в Британії. Це давно відомі музейні локації, музеї, які, через які вже пройшли мільйони людей, які постійно туди повертаються. Це, ну, це круті речі. Принцип в них який? Пам'ятка археології не вигрібається, не викопується, не демонструються знахідки, а демонструється сам об'єкт. Залишки планування, от як у нас тут паркани і вулиці, залишки будівель. Максимально дається інформація таким чином, щоб людина могла заглибитися в контекст того періоду.